Годинник у вітальні цокав з настирливою методичністю, відмірюючи останні хвилини перед бурею. Анна стояла біля плити, і її долоня мимоволі тяглася поправити неіснуюче пасмо волосся. Вона ловила себе на цьому жесті знову і знову, нервовому, успадкованому від матері. «Заспокойся», – суворо казала вона собі подумки. «Це просто вечеря, звичайна недільна вечеря з родиною». Але брехня була настільки очевидною, що від неї ставало ще тривожніше. На кухні пахло тушкованим м'ясом, розмарином і теплим хлібом. Вона готувала рагу за рецептом зі старої кухонної книги в картатій палітурці, не своїм, а його, Максима. «Сімейне», – сказав він якось, ніяково усміхаючись. Тоді, 3 роки тому, це слово наповнило її теплом. Тепер воно обпікало, тому що сімейне означало мамине. А мама, Лідія Петрівна, сидітиме на чолі столу і оцінюватиме кожну деталь, від ступеня просмажування м'яса до того, як Анна тримає виделку. Лідія Петрівна, свекруха. Не зла, ні. Анна подумки відкидала це просте визначення. Зло, воно яскраве, пекуче. Лідія Петрівна була холодною, як протяг зі щілини у старому вікні, який неможливо знайти, але який вистуджує весь дім. Її критика ніколи не була прямою. Це були зітхання, легке постукування нігтями по столу, коли Анна розповідала про свою роботу дизайнера. Запитання, поставлені не їй, а Максиму, ніби вона була невидимкою. «Максиме, а ти впевнений, що ця нова подушка на дивані гігієнічна? Здається, тканина збирає пил». І головне, її мовчазна, непохитна впевненість у тому, що жодна жінка не здатна любити її сина і піклуватися про нього так, як вона. Сьогоднішня вечеря була її, Анниною ідеєю, відчайдушною спробою навести мости. «Давай покличемо твою маму», – сказала вона Максиму тиждень тому. «Приготуємо щось хороше, посидимо спокійно». Він подивився на неї з такою вдячністю і надією, що в Анни стислося серце. Він, як завжди, вірив у краще. Він не бачив, точніше, не хотів бачити ту незриму війну, що точилася на території їхньої маленької квартири вже 3 роки.
Анна переклала рагу у великий глиняний посуд, той самий, який Лідія Петрівна подарувала їм на весілля зі словами «Для сімейних обідів. Сподіваюся, навчишся ним користуватися». Горщик був важким, незручним, але Анна використовувала його щоразу, коли приходила свекруха. Це був її маленький білий прапорець капітуляції.
Дверний дзвінок пролунав рівно о 6:00, як і очікувалося. Лідія Петрівна завжди була пунктуальна до секунди. Це було одне з її численних правил життя. Максим кинувся відчиняти. Анна чула приглушені звуки вітань, легкий поцілунок у щоку, шарудіння пакета. «Принесла вам дещо», – пролунав ясний виразний голос свекрухи. «Справжній фермерський сир. Ти ж пам'ятаєш, Максиме, як ти його любив у дитинстві. Анна, напевно, не знайде такий, вона в цих супермаркетах купує». Анна зціпила зуби, вийшла з кухні і натягнула на обличчя посмішку. «Доброго вечора, Лідія Петрівно. Проходьте, будь ласка». Свекруха стояла в передпокої, знімаючи пальто з такою ґрунтовністю, ніби звершувала священний ритуал. Вона була невисокою, суворою жінкою з ідеально укладеним сивим волоссям і поглядом, який за секунду фіксував найменший безлад. «Здрастуй, Анечко», – кивнула вона, окидаючи Анну швидким поглядом. «Колір обличчя в тебе якийсь втомлений, не перепрацьовуй». Це «Анечко» звучало не як пестливе, а як зменшувально зневажливе, ніби вона все ще була дівчинкою, яка випадково опинилася поруч з її дорослим сином. Вечеря почалася зі звичного відрепетированого танцю. Лідія Петрівна схвально покивала на рагу. «Схоже на те, що я готую. Майже. Тільки я завжди кладу лавровий лист за 15 хвилин до готовності, а не всередині, як багато хто. Інакше гіркота з'являється». Я поклала за 10, автоматично заперечила Анна і тут же пошкодувала. «Ну, можливо, твої смаки відрізняються», поблажливо сказала свекруха, відкладаючи виделку.
Максиме, як справи на роботі? Цей новий проект все ще тримає тебе вечорами?
Розмова потекла звичним річищем. Лідія Петрівна розпитувала Максима, зрідка вставляючи коментарі, побічно пов'язані з Анною. О, прибирання раз на тиждень справді замало, особливо якщо є килим. Пилососити треба щодня. Або я завжди казала, що одружений чоловік повинен приходити додому до гарячої вечері. Це не питання допомоги, це питання турботи про сім'ю. Анна мовчки колупала їжу на тарілці. Всередині неї все стискалося в тугий болісний клубок. Вона ловила погляд Максима, благальний, винуватий. «Потерпи, Люба», ніби говорили його очі. Він намагався жартувати, переводити тему, але його мати м'яко й невблаганно повертала розмову в потрібне їй річище. І тоді, дивлячись на спокійне обличчя свекрухи, на її тонкі губи, що складалися в напівпосмішку схвалення синові, Анну осяяло. Осяяло зі страшною крижаною ясністю. Сьогоднішній вечір мав стати її поразкою. Лідія Петрівна прийшла не на вечерю, а на перевірку. І вона, Анна, вже майже провалила її, як завжди. Але що якби не грати за її правилами?
Думка народилася миттєво, відчайдушна і небезпечна. Не грубість, ні. Грубість дала б Лідії Петрівні моральну перевагу. Щось інше, щось, що виб'є її з ідеально вибудованої колії. «Лідія Петрівно», – раптом сказала Анна своїм найспокійнішим, майже дружнім тоном. «Ви знаєте, а Максим мені розповідав, яким він був непосидючим дитиною, як ви за ним бігали». Свекруха насторожилася, відчувши несподіваний маневр. Так, енергія била ключем, але дисципліна завжди була на першому місці. Я привчила його до режиму. «Звичайно», – кивнула Анна, наливаючи собі води. «А пам'ятаєте той випадок, коли він у 7 років вирішив зварити вам суп і ледь не влаштував пожежу, спалив рушник?» Максим завмер з виделкою в повітрі. Він цього ніколи не розповідав. Цю історію Анна витягла зі старого альбому з фотографіями, де на звороті однієї було нерозбірливо написано «Макс, 7 років, після супу.
Ніколи не залишай самого на кухні».
Лідія Петрівна зблідла ледь помітно. Це було давно і не суттєво. Хлопчиськові було нудно.
«О, мені здається, це дуже мило», – усміхнулася Анна, і в її посмішці не було тепла. Це показує його бажання піклуватися, навіть тоді, прямо як зараз. Він мені якось теж сніданок у ліжко приготував. Я ледь зо сміху не померла. Яєчня підгоріла, кава пересолена, але це був найкращий сніданок у моєму житті.
У кімнаті повисла тиша. Анна перетнула невидиму межу. Вона не лише нагадала про промах у бездоганній системі виховання Лідії Петрівни, а й протиставила йому свою інтимну історію з її сином. Історію, в якій місця для матері не було. Лідія Петрівна відкашлялася. Її пальці стиснули край серветки. Турбота – це не миттєві пориви, Анно. Це щоденна тиха праця, якої часто не помічають.
«Абсолютно з вами згодна», – легко парирувала Анна. «Ось, наприклад, я вже 3 роки тихо працюю, щоб забути, як це – чути, як тебе порівнюють з іншою жінкою в кожному жесті. Досить втомлива праця, знаєте?»
Максим зойкнув. «Анно!» Але було пізно, крига скресла. Лідія Петрівна випросталася. Її очі, холодні й гострі, як скальпель, вп'ялися в невістку.
«Я не порівнюю, я констатую факти. Мій син виріс у чистому домі, харчувався здоровою їжею і знав, що на нього чекають. Я лише сподіваюся, що він не втратив це відчуття. Це називається відповідальність, Анечко. Не всі молоді дружини це розуміють».
«Мамо, досить», – тихо сказав Максим. Але його голос зник у просторі між двома жінками, який тепер наелектризувався ненавистю.
Відповідальність? Анна відчула, як довго стримувана гіркота піднімається клумком до горла. Відповідальність – це не контролювати кожен крок дорослої людини, це довіряти їй, довіряти її вибору, у тому числі й вибору дружини, яка, між іншим, теж його любить і про нього піклується, просто по-своєму, не так, як ви. По-своєму? Голос Лідії Петрівни здригнувся, у ньому вперше з'явилася неконтрольована нота.
По-своєму, це коли він приходить з роботи, а вечеря ще не готова. По-своєму, це коли він змушений сам собі прасувати сорочки, бо ти втомилася після роботи.
Я його 30 років ростила, Аню, 30 років. Я знаю кожну його родимку, кожну його звичку. А ти що? Ти з'явилася нізвідки і вирішила, що тепер все знаєш краще? Це був крик душі, голий, істеричний, сповнений болю і страху. Анна побачила не холодну розважливу свекруху, а перелякану жінку, яка втрачала найголовніше у своєму житті. І замість очікуваної радості від цієї перемоги її охопила дивна, щемлива жалість. «Я не з'явилася нізвідки», – дуже тихо сказала Анна. «Я покохала вашого сина, і він покохав мене. Хіба цього недостатньо? Хіба вам мало того, що він щасливий?» «Щасливий?» Лідія Петрівна істерично розсміялася. Її обличчя спотворилося. «Він виснажений, він розривається між нами. Він не може вибрати між матір'ю і дружиною. Хіба це щастя? Це пекло!» Вона різко встала, відсунувши стілець із гуркотом. Сльози, справжні німі сльози, покотилися по її щоках, руйнуючи маску бездоганності. Я не для цього. Я хотіла...» Вона не договорила, схопилася за спинку стільця, щоб не впасти. Максим підхопився. Він підійшов до матері, спробував обійняти її, але вона відсахнулася, як від вогню. «Не чіпай мене! Ти вже зробив свій вибір. Ти мовчав. Усі ці роки ти просто мовчав, коли вона, коли я, ти просто дивився». І тоді Максим зробив те, чого не робив ніколи. Він не став виправдовуватися, не став просити матір заспокоїтися, не кинувся втішати Анну. Він повільно опустився на свій стілець, поставив лікті на стіл і закрив обличчя долонями. Його плечі затряслися. Тихий, стриманий звук, схожий на стогін, вирвався з його грудей. І в цій тиші, яку порушували тільки його придушені ридання і цокання годинника, пролунали його слова. Тихі, хрипкі, звернені не до матері й не до дружини, а кудись у простір між ними, у саму суть їхнього спільного горя. «Я втомився». Він відняв руки від обличчя.
Воно було мокрим, спотвореним мукою.
Мамо, дорога моя, єдина мамо, я люблю тебе так сильно, що іноді мені здається, це ніколи не скінчиться. Ти мій перший дім, моя безпека. Ти віддала мені все, і я вічно буду в боргу. Він повернувся до Анни, і в його погляді була така сама безодня болю. Аню, любове моя, ти мій другий дім, моє майбутнє, моя радість. Ти прийняла мене з усіма моїми тривогами й дурницями, і я кохаю тебе так, як не думав, що здатен кохати. Він знову заплющив очі, ніби набираючись сил. Але я не можу більше бути мостом, по якому ви ходите війною. Я не можу ділити себе на частини, щоб кожній із вас дістався правильний шматок. Ви обидві рвете мене на шматки, вимагаючи доказів любові. Мамо, твоя любов – це контроль. Ти любиш того маленького хлопчика, який без тебе пропаде. Але його більше немає. Він виріс. Аню, наше кохання для тебе іноді – це поле битви, де треба перемогти моє минуле життя, перемогти мою маму. Він розплющив очі. У них була нескінченна втома. Я не хочу вибирати, тому що вибір між вами – це вибір проти самого себе. Це самогубство по шматочках. І сьогодні я дивлюся на цю вечерю, на цю прекрасну їжу, яку Аня готувала з такою любов'ю і страхом, на тебе, мамо, що принесла свій сир як прапор. І я бачу не сім'ю, я бачу поле бою. А я не солдат. Я просто людина, яка хоче, щоб дві найважливіші жінки в його світі перестали нарешті намагатися вбити одна одну, хоча б з любові до мене. Він закінчив. У кімнаті запанувала така тиша, що, здавалося, можна почути, як закипає кров у жилах. Лідія Петрівна стояла не рухаючись. Усе її єство, вся її вибудована за десятиліття фортеця впала під вагою цих простих страшних слів. Він втомився. Не «ти не права», не «вона краща», а «я втомився». Її син, її сильний дорослий син. Він був змучений нею, її любов'ю. Вона дивилася на нього, і в її очах повільно згасав вогонь боротьби, поступаючись місцем чомусь новому, незнайомому і жахливому – прозрінню. Вона готувалася зіпсувати вечерю. Хотіла показати невістці її місце, хотіла повернути все, як було, але, почувши, як відповів їй син, вона втратила дар мови. Тому що в його відповіді не було ні капітуляції, ні гніву, була тільки гола нестерпна правда. І вона була не про те, хто краще готує чи прибирає, вона була про те, що своєю турботою вона калічила того, кого любила понад життя.
Анна теж мовчала. Слова Максима обпекли її соромом. Вона думала, що бореться за своє кохання, за свої кордони, а насправді вона теж втягувала його у свою війну, вимагаючи, щоб він постійно доводив, що її табір правильний. Вона хотіла перемогти його матір, а не знайти з нею мир. Лідія Петрівна зробила крок. Не до виходу, а до столу. Повільно, ніби долаючи величезний опір, вона опустилася на стілець. Вона не дивилася ні на кого, її погляд був спрямований у порожнечу перед тарілкою з майже незайманим рагу. Її голос був беззвучним шепотом. Вона ковтнула, спробувала знову. Я боялася. Це зізнання повисло в повітрі, крихке й неймовірне. Коли помер твій батько, вона подивилася на Максима, ти був усім, що в мене залишилося, моїм сенсом, моїм світом. А потім ти почав дорослішати, йти. Спочатку в школу, потім в інститут, на роботу. І з кожним кроком я боялася все більше, що я стану непотрібною, що ти забудеш. А коли ти привів Аню, вона вперше прямо поглянула на невістку, і в її погляді вже не було ненависті, тільки та сама втома, що й у сина, і той самий страх. Я побачила, що мій страх збувається. Тепер є вона, молода, красива, інша. Вона дасть тобі те, що я вже не можу дати, нове життя. І в старому, в моєму, мені не залишиться місця. І я не знала, як ще втримати тебе, як ще бути важливою, окрім як бути потрібною, незамінною, показувати, що вона не справляється. Вона видихнула, і здавалося, що з цим видихом з неї вийшла вся брехня, яку вона собі розповідала роками. А псувати вечерю? Вона гірко всміхнулася. Це було так нерозумно.
Я хотіла показати, що без мого контролю, без моїх порад, навіть проста сімейна вечеря приречена на провал. Хотіла поставити тебе, Аню, у незручне становище, повернути собі хоч якусь владу, як останній аргумент жінки, що зневірилася. Анна мовчки дивилася на цю зломлену жінку, що плакала. І раптом побачила не монстра, не суперницю, а просто самотню людину, таку ж перелякану і розгублену, як вона сама іноді ночами, коли уявляла майбутнє. Вона встала, підійшла до буфету, взяла чисту тарілку, налила з глиняного горщика порцію рагу, поставила перед Лідією Петрівною. «Їжте», – тихо сказала вона, – «поки не охололо. Я, здається, дійсно лавровий лист рано поклала. Наступного разу покладу пізніше». Це був не білий прапор, це була простягнута рука. Не «я здаюся», а «почнімо спочатку».
Лідія Петрівна подивилася на тарілку, потім на Анну. Тремтячою рукою взяла ложку, скуштувала. «Ні, нормально, дуже смачно», – сказала вона, і голос її знову здригнувся. «Дякую». Максим дивився на них, і сльози знову навернулися йому на очі. Але тепер це були сльози полегшення. Вечерю доїли майже у повній тиші, але це була вже інша тиша, не ворожа, а важка, сповнена осмислення. Коли Лідія Петрівна збиралася йти, вона затрималася в передпокої. «Максиме, Анно», – вона шукала слова, мені потрібен час, подумати, навчитися. Я не обіцяю, що відразу все вийде, старі звички». «Нам теж», – сказала Анна, – «нам усім потрібен час». Свекруха кивнула. На прощання вона не поцілувала Максима в щоку, а просто поплескала його по руці і сказала Анні: «До побачення, Анно. Не Анечко, Анно, як рівній». Двері зачинилися. Анна притулилася до одвірка, відчуваючи, як з неї виходить уся енергія. Максим обійняв її ззаду, притиснув підборіддя до її голови. «Вибач», – прошепотів він. «І ти мені вибач», – відповіла вона, повертаючись до нього. Війна не закінчилася того вечора. Одна битва, найстрашніша, можливо, так, але попереду були місяці ніякових дзвінків, стриманих візитів, спроб знайти нові форми спілкування.
Лідія Петрівна перестала критикувати. Вона почала ставити запитання. «Аню, як ти думаєш, ця сукня мені личить?» Іноді в її голосі все ще чулася стара інтонація, але вона тут же ловила себе. Анна навчилася не бачити виклик у кожному її слові, а іноді й сама питала поради щодо тих рецептів, які не були сімейними. Вони не стали близькими подругами. Занадто багато було зламано, занадто глибокі шрами. Але вони навчилися бути поруч, не як суперниці, а як дві жінки, що люблять одного чоловіка, кожна по-своєму. Максим перестав бути полем бою. Він знову став просто чоловіком і сином, не ідеальним, не таким, що завжди розуміє, але цілим. А той глиняний горщик стояв на полиці. Іноді Анна готувала в ньому рагу, коли приходила Лідія Петрівна. А іноді вони готували разом, мовчки, пліч-опліч, і запах тушкованого м'яса та розмарину змішувався на кухні, що більше не пахла порохом, а просто домом. Таким, який він є, не ідеальним, не спокійним, але живим, справжнім. Таким, у якому після жахливих правдивих слів все ж може настати тиша, але не мертва, а та, з якої можна почати говорити знову, вже по-іншому.